Вітаю! В ефірі програма «На часі». У рамках проєкту «Читай українське» Українського інституту книги у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відбулася зустріч із письменницями Зоряною Живкою та Катериною Єгорушкіною. Зоряна Живка – авторка відомої книги про пса Патрона, а Катерина Єгорушкіна – членкиня Національної спілки письменників, яка познайомила читачів, зокрема, зі сторітелінгом. Більше про це у нашій розмові. Вітаємо!
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож, перш ніж перейдемо на розмову про вашу творчість, поговоримо про проєкт «Читай українське». Як до нього долучилися і чому нині особливо важливо читати саме вітчизняну книжку?
Як на мене, читати українською – це спосіб долучитися і до мови, і до культури, і вибудувати ідентичність. І для дорослого, і, що важливо, для дитини. Діти вчаться, коли читають будь-яку книжку, чи то розважальну, чи то підручник, чи то щось науково-популярне. Дитина завжди вчиться. І кожна хороша українська книжка допомагає стати трошки більше українцем і відчути себе щасливим з того, що ти українець, якщо ця книжка цікава і принесла задоволення.
Я вже багато років займаюся саме промоцією української книжки. Для дітей дуже важливо, щоб персонажі були не просто якісь Джек або Люсі, а щоб це були наші імена, наші реалії, наші міста. І, власне, для мене дуже важлива оця локалізація, наші топоніми. І навіть я створила таку серію книжок історії хоробриків із горішкових плавнів і історії друзів із горішкових плавнів. Як ви знаєте, було таке містечко Комсомольськ, яке перейменували на Горішні Плавні, і мені так сподобалася ця назва, і я дуже хотіла, щоб маленькі мешканці Горішніх Плавнів полюбили свою нову назву. І тому створила такий фантастичний світ, і тепер ось ці книжки якраз дуже полюбились саме українським дітям, і не лише, звісно, в Горішніх Плавнях, а й в багатьох містах. Але для мене важливо, щоб українські діти впізнавали себе в українських книжках.
Пані Зоряно, почнімо із вашої творчості. У Хмельницькому ви провели зустріч, яка називається за назвою вашого твору «Добре вдома». Це твір, який особливо нині зворушливий, тому що багато людей через війну втрачають власні оселі. Наш дім, Україну руйнує ворог. Коли спілкуєтеся з юним читачем, як діти ототожнюють, як тлумачать це поняття «дім»?
Чи ви спілкувалися і чули оці відгуки? Що для них рідний дім означає?
Скажімо так, я вважаю зараз некоректним запитувати про це дітей, тому що це може спровокувати в них внутрішній біль, якусь незагоєну рану, можливо, вони вимушено переміщені особи, можливо, хтось із їхніх рідних втратив дім. Натомість я пропоную своє бачення дому. Сама я нікуди не виїжджала під час війни, я живу там, де я жила і до війни, і під усіма невигодами воєнного часу. Тобто, коли наді мною пролітає шахед, я собі кажу, що наді мною пролітає дракон, але лицарі святого Пепео захищають нас від страшних драконів. І такі жарти допомагають мені триматися, і я ділюся з ними з дітьми. А також розказую, що ось мій дім там, де ростуть дерева, які я посадила, або мій дім там, де мурчать коти, або мій дім там, де я можу пожартувати. І таким чином я пропоную дітям, що я вважаю домом і що допомагає мені брати цей дім з собою, як равлик у мушлю, у подорож, у поїздку. І таким чином я, як дорослий, допомагаю дітям відчути, що їхній дім – це ширше щось, ніж їхня кімната. І
Це дійсно там, де добре, так?
їм стає так, їм від цього стає спокійніше, тому що вони розуміють, що любові батьків або навіть улюбленої іграшки достатньо, щоб відчути себе трошки вдома, навіть коли вони на чужині.
Один із ваших найвідоміших творів сучасних – це «Пес Патрон. Велика історія про маленьку мрію». Більше про цю історію, чому захотіли написати про цього героя нашого часу, як дізнавалися його, так скажемо, біографії, де про нього чули?
Ця книжка має власну цікаву історію, вона виникла так. Після того, як вийшла книжка про літак «Мрію», це було в травні 22-го року, вона була створена дуже швидко. Художниця, яка над нею працювала, малювала її просто в бомбосховищі, в метро за кілька тижнів між написанням і виходом книжки з друкарні. І ось минуло 5 днів, відколи книжка надійшла в продаж, і до редакції видавництва прийшла сім'я, тато, мама і двоє дітей, і попросили, щоб ця авторка, яка написала книжку про мрію, написала книжку про пса Патрона. Мені подзвонив директор видавництва «Свічадо» і спитав, чи я візьмуся за цей проект. Це був, нагадаю, травень 22-го року.
А я сама маю і котів, і собак довший час, і я вмію спостерігати за тваринами. І в мене була мрія написати книжку про собачі професії. У мене був опрацьований науково-популярний матеріал, який потрібен для цього. І спочатку я написала чернетку про пса Патрона, тобто що має бути в книжці для дітей обов'язково. Має бути головний герой, друг головного героя, мудрий наставник, якісь перешкоди. І вже з цією чернеткою зв'язувалася з командою Патрона, щоб вони доповнили. Наприклад, я вгадала, що в пса Патрона має бути друг кіт. Я просто не знала, як того кота звуть. Або що на території частини, де працює Михайло, власне, людина Патрона, має бути старий пес, який дає поради новачку. Вони дуже здивувалися, звідки я це знаю, на що я відповіла, що це письменницькі секрети.
Насправді, просто вгадали, так?
Так.
А яка головна думка цього твору?
Ну, скажімо так, ніколи не здавайся, якщо у тебе є мрія, іди до неї, працюй, і вона обов'язково здійсниться. І навіть якщо ти маленький, слабенький, незугарний, можливо, саме в цьому твоя суперсила, і ти можеш її використати для того, щоб допомагати іншим. Адже псів-рятувальників готують із вівчарок, сенбернарів, ретриверів. А це малесенький песик, який важить 4 кілограми. Ну, який з нього рятувальник? Але саме завдяки тому, що він такий маленький, він може наступити на міну, йому за це нічого не буде. І це робить з нього оптимального собаку-міношукача. Коли вперше песик прийшов на тренувальний майданчик для собак, його назвали брелком для ключів і відмовилися брати в роботу. Але коли Михайло довів, що собака може виконувати всі команди з голосу і з жесту, тренер переконався, що це кмітлива, розумна собака, і почав його тренувати за повністю дорослою собачою програмою, яка має і бути. І вони отримали 22 числа, за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення, отримали жилетку і підтвердження завершення навчання.
Цікаво. А загалом, чи важко нині писати дітям про війну, так, щоб вони пройнялися, відчули це, що це страшно, і разом з тим залишилися емоційно здоровими?
Писати про війну важко завжди, це не може бути легко, тому що це писати про смерть, про втрату, про розлуку, про втечу і про небезпеку. Але у нас було достатньо часу, щоб підготуватися, адже війна триває вже понад 10 років, і в 2014 році це було нестерпно важко. Ти опинився перед фактом, до якого тебе не готували ні освіта, ні попередній життєвий досвід. Але до початку повномасштабного вторгнення було достатньо часу, щоб познайомитися з тим, як писали про війну письменники ХХ століття, дитячі письменники, дорослі письменники, що про це каже теорія сторітелінгу, на що ми можемо опиратися в досвіді наших зарубіжних колег. І особисто я була вже готова писати у 22-му році. Я впоралася з цим досвідом і кризою 2014 року, і у мене вже був готовий інструментарій теоретичний.
А так основне, як це зробити так, щоб діти не вразити їх, щоб вони не дуже це жахливо пережили, коли прочитали твір дитячий про війну?
Писати потрібно щиро, чесно, але не надмірно драматизуючи, не деталізуючи, і обов'язково давати надію, опертя і додавати гумору. Ніщо так не допомагає боротися зі страхом загроженості смерті, як усмішка, жарт, якась дрібка веселощів, які є кожного дня. Немає такого дня, щоб нам не було з чого посміятися, усміхнутися чи пожартувати. І пропонуючи дітям ось таку маленьку щоденну розраду, ми робимо нестерпну війну цілком стерпним.
Ви приєднуєтеся до цих думок?
Так, я поділяю думки своєї колеги. Звісно, в кожного свій індивідуальний досвід. Моя колега спостерігає за котиками, песиками. Це справді дуже такі зворушливі моменти, тому що в мене наразі немає ні котиків, ні песиків, і наша сім'я мала досвід переселення, переїзду з Київщини на захід України, оскільки в мене двоє діток, і я відчувала їхнє життя під загрозою. І теж на основі цього досвіду народилася книжка. На початку вторгнення ми з донькою моєю Даринкою спілкувалися, власне, як вона переживає війну. Вона ставила свої питання, вона часом плакала. І намагаючись дати їй якісь опори, я шукала ці опори, виходить, що не тільки для неї, а й для інших дітей. І фактично в перші тижні вторгнення з наших розмов я почала їх поволі записувати, і народилася ось така от книжка «Мої вимушені канікули».
Я її писала під гул літаків військових над дахом нашого тимчасового житла. От, і день за днем, власне, під час вимушених канікул моєї доньки, я й писала про вимушені канікули. Тобто це було максимальне занурення. І для мене викликом було те, що фактично це перші тижні, всі ще шоковані, дезорієнтовані. І для мене сам процес написання книжки теж давав опору, давав відчуття, що я можу щось зробити. Оскільки я спочатку звернулася в волонтерський центр, хотіла чимось допомогти, сказали, о, нам студентів вистачає. От, і я, знаєте, сперлась на ті досвіди, які в мене були до того. До того я писала книжки для дітей, вже писала на складні теми. Наприклад, про досвід переселення є в книжці «Історії хоробриків з горішкових плавнів». Там є білочки-переселенки, які переселилися з такого містечка Горецьк, яке може проасоціюватися з Донецьком. І для багатьох дітей ці персонажі були дуже вже рідними. Вони себе асоціювали з ними. Ті діти, які ще в 2014 році переїхали зі Сходу України, з Криму внаслідок війни. І тепер, спираючись вже на цей досвід і плюс написання книжки для дітей про Голодомор, «Скриня», ось вона, до речі. І спираючись на ці досвіди, я розуміла, що те, що я можу, скажімо так, моя суперсила – це говорити з дітьми на складні теми, не травмуючи їх. І, власне, можливо, потрібно таким чином докластися до перемоги і зробити ось такий от внесок. І тому, створюючи книжку «Мої вимушені канікули», вже після того, як рукопис був готовий, ми його показали сімейній дитячій психологині Світлані Ройс. Вона затвердила, сказала, що все добре, нічого не травмує. Ми також співпрацювали з художницею Софією Авдієвою, підбирали таку кольорову палітру, щоб теж діткам лишати надію, з одного боку передавати ці складні реалії, а з іншого боку, щоб все ж таки лишати щось добре. Так само є тут трошечки гумору, хоча, здавалось би, книжка справді складна, «Мої вимушені канікули», родина переселяється жити в підвал. Але і ще наприкінці є практичні такі поради від Світлани Ройс, як почуватись в більшій безпеці, коли нам страшно, як повернути собі спокійне дихання. Книжка створена в формі щоденника дівчинки, дівчинка на ім'я Віра, і день за днем вона оповідає, як вона проживає свої вимушені канікули. Тобто ось таким чином намагаємося підтримати і діток, і в той же час створити книжки, які їм відгукнуться і все ж таки дадуть надію. Ця книжка наразі перекладена вже кількома мовами, і от нещодавно одержала в Швеції премію Пітера Пена «Срібну зірку». Ну, я тішуся, знаєте, Тому що цей наш досвід, досвід наших дітей, він стане більш зрозумілим дітям з інших країн. Тому що, наприклад, в Швеції, Данії, в Болгарії ця книжка вийшла білінгвою, українсько-болгарська, українсько-шведська, українсько-данська, для того, щоб наші дітки українські, які навчаються в цих школах, могли спільно з місцевими дітками читати цю книжку і обговорювати ці досвіди.
Дуже важливо, що є такі твори, які можуть не тільки зацікавити дитину, а й допомогти. А місія вашого приїзду у Хмельницький, зокрема, познайомити із такими методиками, як сторітелінг, казкотерапія. Ви є також і психологинею, так? І розкажіть, що це за методики, як вони впливають на дітей, як допомагають дітям?
Ну, я цим займаюся вже досить давно. Я по собі, по своєму досвіду і досвіду з моїми дітками, я розумію, наскільки казка, наскільки історія може бути впливовою, як і зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Звісно, казки не мають бути дистильованими. Знаєте, інколи кажуть, ой, все має бути в казці лише добре, позитивно, там рожеві поні, єдинороги. Але в казці мають бути обов'язково, як казала моя колега, виклики, так? І важливо дати маленьким читачам опори і інструменти для того, щоб з цими викликами впоратися. Ось, наприклад, книжка, за якою я переважно проводжу свої зустрічі, такі казкотерапевтичні, це от ось ця історія хоробриків із горішкових плавнів, вона про страхи і про хоробрість. Часом буває в книжках для дітей заперечується взагалі право дитини на страх. Або говориться про те, що страхом обов'язково треба боротися. Звісно, в цьому є певний резон, але насправді страхи часто корисні і важливо прислухатися, про що говорить страх, про що говорить тривога. Там, той же страх вогню, страх висоти, вони є помічниками інстинкту самозбереження, нам не потрібно їх повністю позбуватися. Але коли страх повністю заповнює всі наші думки, весь наш простір, коли через страх ми не можемо спати або втілювати свої мрії, тоді, звісно, варто звернутися до батьків, до друзів, до психотерапевта, до вчителя, до бібліотекаря, тобто до тієї людини, яка зможе підтримати, зможе допомогти послабити цей страх. От. І, власне, на цих зустрічах ми спілкуємось також про ті страхи, які є актуальними зараз для дітей. Звісно, не напряму, а опосередковано через персонажів, тому що так дитина почувається в більшій безпеці. От, і створюючи роботу свою, створюючи, наприклад, малюнок або якусь аплікацію, вигадуючи свого персонажа, дитина таким чином вона проявляє цей свій страх, цю свою тривогу і може вже спокійніше і сміливіше говорити про це, тому що це нібито не про неї, є посередник. От. І дуже цікаво спостерігати за дітками, наприклад, в перші місяці вторгнення, коли я проводила такі волонтерські зустрічі з дітками-переселенцями і в Україні, і за кордоном, в Польщі, я спостерігала певні тенденції, як воно змінюється. Ось, наприклад, в Польщі мені запам'яталося, що багато дітей створювали персонаж дерево або квітка, або грибочок, який дуже боїться, що його вирвуть з корінням. І для мене це був такий дуже промовистий, щемкий момент, оскільки, власне, діти зависли між реальностями, вони жили в таборах для біженців, і от оце коріння, воно для них було дуже важливим.
Вражає, що діти так приймаються цим і розуміють, що це втрата рідного коріння, рідної батьківщини. А загалом стреси, той самий страх, чи вплинули на читання дітей? Чи діти зараз цікаві до книжки, хочуть читати? Як на вашу думку?
Скажімо так, якщо в родині є звичай читати, то зараз книжка може бути великою розрадою для родини і давати дітям можливість, з одного боку, відволіктися. Зараз є великий запит на смішні книжки для дітей. Від самих дітей вони просять, напишіть щось таке, щоб ми посміялися, щоб ми змогли відпочити. З іншого боку, хронічний стрес, він знижує розумові здібності і важче стає зосередитися. Інколи навіть у дорослих людей буває, ти дивишся, у тебе літери розпливаються перед очима і доводиться шукати якісь інші способи дозвілля. Тому, скажімо так, я особисто раджу батькам пропонувати дітям книгу, але не змушувати читати, і якщо є можливість, читати разом. Таким чином створюється такий простір безпеки і добрі спогади на майбутнє, тому що спільний час з батьками, особливо спільний час з батьками із цікавою книжкою, це спогади позитивні на все життя. Це незабутнє. Я пам'ятаю кожну книжку, яку я читала з татом, з мамою, з бабусею. Стільки років минуло, а я пам'ятаю це як вчора. І ось ми в родині двоє дорослих людей, але ми з чоловіком в найбільш страшні темні дні читали один одному смішні книжки. Ми читали про Дживса і Вустера, ми читали Террі Пратчетта, ми читали Клапку Джерома і Троє в човні, не рахуючи собаку. І ми сміялися, і від того, що ми сміялися, у нас з'являлася стійкість, якою ми могли ділитися. І це так само працює з дітьми, як і з дорослими. Якщо можеш читати, читай. Якщо є можливість, можна чергувати. Ось цю сторінку читає дорослий, цю сторінку читає дитина, і таким чином. І обов'язково потрібно говорити про те, про що прочитали, щоб дитина не залишалася на самоті з тими питаннями, які в неї лишаються, і з тими страхами, які може оживити книжка.
Тож підсумуйте, якою ж має бути сучасна книга, щоб зацікавити дитину. Ми вже почули, що мають бути елементи гумору. Крім того, можливо, вона має бути яскрава, ілюстрована гарно. Чи це важливо? Можливо, ще є якісь компоненти такі, які заохочують дітей взяти цю книжку і прочитати.
Я думаю, що всі ці компоненти, які ви назвали, вони важливі. І для мене книжка передусім має бути чесною, тобто виростати з життя, тому що за кожною моєю історією стоїть певний досвід, емоційно прожитий досвід. І, наприклад, «Скриня про Голодомор» – це історія моєї родини. Ось ця кумедна книжка «Наш підліжковий космос» – це історія, власне, моїх дітей. І вона справді дуже кумедна, дуже смішна. Я її написала до вторгнення, але якраз після вторгнення неочікувано вона стала дуже актуальною. Інколи бувало, що запрошували провести презентацію книжки про війну, поговорити з дітками про мої вимушені канікули. Але я брала з собою цю книжку, і вони дуже просили саме цих історій, тому що вони дуже смішні, вони хотіли реготати, не хотіли з цією книжкою розлучатися. Тому, на мій погляд, передусім історії мають бути чесними, написаними або з власного досвіду, або з досвіду якихось близьких людей, які довірили свій досвід. Тому що писати книжку з новин або писати книжку з досвідів, які ти не пережив серцем, мені здається, це не зовсім чесно, і діти це відчувають. Також дуже важливо в промоції читання, власне, зв'язок письменника, зв'язок дорослого з дітьми, ось такі от зустрічі, тому що так багатьом дітям здається, що письменники або старенькі, або давно померли. Тобто, якщо в книжці, в підручнику є тільки дата народження і немає дати смерті, то це якийсь несправжній письменник. <laughs> Має бути обов'язково народження і смерть. А тут ми приходимо, і для дітей це, для багатьох, особливо з районних центрів, з невеличких міст, для них це щось важливе. Деякі з них, можливо, це запам'ятають на все життя. Хтось з них надихнеться, стане письменником або письменницею. І в мене теж такі були досвіди. Колись я виступила, пам'ятаю, в одному педагогічному коледжі, і потім років через 10 студентка, яка там навчалась, написала мені, сказала: ось я тоді після тієї зустрічі вирішила стати психотерапевткою, вивчилась і займаюся тепер казкотерапією. І, власне, скільки таких от ниточок, ми не знаємо про це зазвичай, але це має вплив.
Саме такі зустрічі наживо з письменниками, вони теж заохочують дітей читати. Вони готові спілкуватися про книжку, про історію. Є діалог такий між письменником, який приїжджає, і юним читачем. Відчуваєте?
Обов'язково є такий діалог, і особливо приємно, коли ти приїжджаєш вже до читачів, які читали твої книжки і які попросили бібліотекарів, щоб запросили саме тебе, бо вони хочуть дізнатися більше про персонажів, про те, як була створена книжка, і ти приходиш, а Тебе зустрічають питаннями, і ти маєш трошечки поміскувати, і щоб дотепно відповісти на ці підступні питання, але у мене є завжди в запасі історії про моїх котів, і це мене дуже виручає.
Видати книжку, особливо під час війни, це справа, напевно, що нелегка. Порадьте, як це зробити правильно тим, в кого є вже якісь гарні напрацювання, але вони не знають, куди їх діти, як їх поширити.
Ну, можна звертатися напряму у видавництва. Є видавництва, які досить відкриті до співпраці, і на сайті є такі онлайн-форми, які можна заповнити. От, а також є шлях конкурсів, є різні літературні конкурси, можливо, їх не так багато, як хотілося б. От, і також, звісно, є шлях сам видаву. Тобто це може бути якась перша невеличка книжечка, видана там за кошти меценатів або за передплатою. Буває так, що читачі скинулися і потім ти розраховуєшся з ними книжками. Тобто це такі от перші досвіди. З першою дитячою книжкою я мала такий досвід, а далі вже повністю видавали видавці мої книжки.
Ну, від гарних авторів чекають нових творів. Що у вас нині на часі? Чи пишеться про щось? І коли чекати ваших нових книжок, нових творів?
Ну, у мене готується одна книжка для дітей в видавництві «Віват». От, і також готуються дві книжки для дорослих. Одна – це свідчення, які я збирала понад 2 роки. І це буде така болісна книжка, але правдива. Я сподіваюся, вона стане важливою такою, важливим етапом пам'ятання і розуміння певних сенсів, на які зараз ми спираємося. Ну і книжка поетична, про яку я дуже мрію.
Я чекаю з друкарні ближчими тижнями продовження про пригоди мрії і команди помічників Святого Миколая. Це знову книжка написана на прохання дітей, які звернулися у видавництво з відгуками на попередню книжку і проханням написати, що було далі, а також відповісти на певні запитання, а саме, що роблять помічники Святого Миколая влітку. Це легке запитання і важке запитання, чи приносить Святий Миколай подарунки померлим дітям, які загинули під час повномасштабного вторгнення. Мене ці запитання поставили трошечки в ступор такий, але я пообіцяла, що якщо діти просять написати мене якусь книжку, я відкладаю всі інші початі проекти і сідаю працювати над тим рукописом, над яким мене просять от просто зараз мої безпосередні читачі. І видавець це підтримує, тому що діти, які живуть під обстрілами, під повітряними тривогами, заслуговують почути ті історії, які стануть для них розрадою і опертям. Це наш пріоритет. І знову художниця працювала під час атаки на Київ влітку, знову книжка мальована в метро. У них є навіть клуб опівнічних малювальників. А друга книга, на яку я чекаю ближчий місяць, це мій дебют в перекладі. Це різдвяні оповідання однієї з моїх улюблених письменниць Кетрін Паттерсон. Це одна з найвідоміших дитячих письменниць ХХ століття, і я ще зі студентських років мріяла перекласти її твори українською і з радістю займалася цим проєктом протягом року.
Ми вам дякуємо, пані Катерино, пані Зоряно, за вашу творчість передусім, за гарну розмову. Бажаємо вам, щоб у вас народилися твори вже про нашу перемогу, і вони ще більше зацікавили юного читача і дорослих. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!